Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту, на радощі світу, на радощі світу? Чи горі боїшся, чи гробу з блакиту, чи гробу з блакиту?
Не жаль мені цвіту, не страшно і гробу, не страшно і гробу. І світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому.
На гору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю.
Червоні ягідки додолу схиляю,
Додолу схиляю. На гору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю.
Червоні ягідки додолу схиляю,
Додолу схиляю.
Червоні ягідки додолу схиляю,
Додолу схиляю. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої уста Тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим жаром, що запалює серце пожаром. Ох, тії очі темніші ночі, хто в них задивиться й сонця не схоче. І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой, ти, дівчино, ясна я зоре, ти мої радощі, ти моє горе. Тебе питаючи, губити душу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти моя радість, ти моє горе.
Та прийде час, і ти огнистим Видом засяєш у народі вольнім колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своєму полі. Прийми ж сей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч гіркий та вільний, твоїй будущині задаток слізьми злитий, твойому генію мій скромний дар весільний.
Божа радість промовляє, коляда дзвінка рушає. Божа радість промовляє, Не замкне сьогодні віч, Вифлеємська світла ніч, народився син Марії, світ прокинувся надії, народився син Марії, світ прокинувся надії, народився син Марії, світ прокинувся надії, падам, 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 о, предивний йде з гори, пастухи несуть дари, а ми любові квіти, що Спасителя зігріти, ну а ми любові Квіти, щоб Спасителя землі пада, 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 пада. Мудреці дарує сміх, пада, пада, а зоря новий завіт. Спить Ісусик, пахне сіно, веселися, Україно, спить Ісусик, пахне сіно, веселися, Україно, спить Ісусик, пахне сіно. Веселися, Україно, пада, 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 пада.